Так, у нас минула рівна доба. Сьогодні проводимо тест на адгезію, на відрив газобетону. Ми, нагадаю, випробували поліуретанову клей-піну всесезонну на приклеювання спіненого та екструдованого пінополістиролу. Перший зразок ми протягом двох хвилин лишали рухомим, тобто імітували корекцію вирівнювання на фасаді. А другий зразок ми приклеїли, навантажили, лишили без якихось рухів. Так, тестуємо зразок номер один. Бачимо, що мої навики Джекі Чана не дуже,
Я ж казав, треба тренуватися.
але все ж таки міцність зчеплення, зразок, який був рухомий протягом двох хвилин, у нас досить вражаюча міцність. Ми бачимо, що поламали сотку газобетону навпіл, але саме з'єднання, те, яке ми приклеювали, воно лишилося цілим. Але все ж таки я спробую його доламати, тому що мені е, дуже важливо саме виміряти, яку треба силу прикласти, щоб його зламати. Ну, боковим ударом то, звісно, що воно зламалося. Не можу сказати, що багато зусиль я приклав, але що саме цікаве, ми бачимо. Тобто на камеру можна побачити глибина занурення поліуретанового клею в пори газобетону. Ну, візуально ось навіть частково шматками можна бачити до п'яти міліметрів. Тобто досить глибоке проникнення клею, що й дало таку, ну, я вважаю, досить добре, добру міцність.